Привіт усім! Сьогодні ми розповімо вам про приголомшливий турецький серіал, який завоював серця глядачів по всьому світу «Камінь бажань». Ця історія сповнена магії, інтриг та неймовірних пригод. Якщо ви любите захоплюючі сюжети та яскравих персонажів, цей серіал точно для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не пропустіть нові відео. Поїхали! В серіалі «Камінь бажань» в головних ролях знялися Хазал Субаши, Озан Долунай та Озге Озберг. Серіал обіцяє глядачам захоплюючу подорож крізь долю, кохання та трагедію. Сучасний світ кінематографу пропонує переглянути унікальні можливості та поринути у різноманітні світи, пережити долі героїв та розділити з ними радощі та прикрощі. Серіал розпочинається з каменю бажань у соборі Святої Софії. Родина Ронан – багата та впливова сім'я. Головною героїнею виступає дівчинка на ім'я Джемре. Через трагічний збіг обставин вона втрачає батьків і потрапляє під опіку Рюхчан і Арас. Доросла Джемре переживає безліч труднощів і швидко розуміє, що тільки вона зможе влаштувати своє життя і впоратися з потрясіннями, викликаними минулим. Сподіваємось, вам було цікаво. Якщо ви ще не дивилися цей серіал, обов'язково додайте його до свого списку. Він точно не залишить вас байдужими. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди та рекомендації. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!